Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час закритої наради із силовиками Ердоган був в ярості від доповіді щодо втручання росіян у роботу Центру безпеки Туреччини, а також підкуп високих військових чинів росіянами. Крім того, Ердогану ще раз доповіли, що російські пожежники, які прибували на ліквідацію наслідків лісних пожеж, насправді були вагнерівцями, які дестабілізували ситуацію та вербували агентів. Ердоган чітко зазначив: будемо відповідати військово. Перший крок – це посилання військової допомоги України, а також розблокування коридору до Одеси, пише телеграм-канал «Турецький домовий». Другий крок – військова відповідь на будь-яку провокацію в Чорному морі, будь то винищувач, будь то корабель. Ердоган зазначив, що йому потрібно показати сильну руку. Турецькі пілоти під час онлайн доповіді доповіли, що не вагались, коли збивали російський винищувач. Турецькі генерали зазначають, що рішення правильне, адже потрібно показати не тільки Росії, а й союзникам НАТО сильну руку. Російських пілотів взяли в полон. Інформація щодо збиття закрита, офіційно Туреччина цього не визнає, як і Росія, дані взяті з турецьких телеграм-каналів. Наразі турецький лідер відіграє ключову роль у Чорноморському регіоні під час прогресування конфлікту. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган поглиблює військову підтримку України з боку своєї країни, зберігаючи при цьому відкриту лінію зв'язку зі своїм російським колегою Путіним, оскільки він намагається розширити роль своєї країни як регіонального посередника влади. Останніми місяцями найвідоміший турецький виробник зброї Байкар розпочав будівництво нового заводу, який подвоїть свої потужності з виробництва озброєних безпілотників. Минулого місяця Туреччина передала українським ВМС новий корвет на церемонії, в якій взяли участь міністр оборони України Олексій Резніков і перша леді Олена Зеленська. Корабель типу «Мілгем» зараз є найбільшим в українському флоті, який розширюється, щоб кинути виклик домінуванню Росії в Чорному морі та демонструє зростаючий вплив Туреччини. Ердоган посилює репутацію Туреччини як важливого регіонального гравця, а це завдання полегшує один ключовий елемент – його готовність дозволити приплив російських грошей до Туреччини після того, як західні санкції відрізали Москву від більшої частини світової економіки. Турецький президент зараз є одним із небагатьох світових лідерів, які регулярно спілкуються з кремлівським диктатором, обіцяючи збільшити торгівлю з Росією, незважаючи на санкції, запроваджені після початку війни і забезпечуючи важливий випускний клапан. Це здається недосконалим, але ідеальним з точки зору просування власних інтересів Туреччини в контексті балансу, який вона намагається досягти між Росією та Україною, вважає колишній керівник відділу міжнародної безпеки МЗС Туреччини Альпер Коскун. Україна, схоже, також не надто заперечує проти цього, доки турецькі поставки озброєнь тривають. Ми розуміємо позицію Туреччини як своєрідного посередника між нами і Росією, сказав генерал-майор Володимир Гаврилов, заступник міністра оборони України. Війна в Україні надала Туреччині можливість розвивати свою зростаючу оборонну промисловість, одночасно просуваючи свої зовнішньополітичні цілі після серії проксі-війн з Росією в Сирії.
Лівії та Південно-Кавказькому регіоні. Пан Ердоган не приховує своїх глобальних амбіцій, продаючи турецькі безпілотники 24 країнам світу, посилюючи дипломатичний вплив у Центральній Азії через Раду тюркських держав і поглиблюючи відносини з низкою близькосхідних держав цього року в рамках дипломатичного перезавантаження. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.